Фух, тільки не стандарт. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, я не хочу більше фармити. <laughs> Усім привіт! Я Валена. І сьогодні у нас відео ось такого формату. У мене постійно щось змінюється, щось новеньке я знаходжу і використовую. Я нарешті змогла придумати, як полегшити собі процес зйомки відео саме з обличчям. І сподіваюся, що і надалі я зможу знімати ось такого формату відео. А сьогодні у нас крутки на Скірк і огляд оновлення. Одразу хочу перейти до оновлення, що у нас тут взагалі є. Історія путешествій, Кристаліна – це завдання легенд із Скірк, тестовий забіг Скірк із Шаньхе, і це нове завдання архонтів із Дайнсвейфом. Нові молитви, і у мене є сімдесят шість круток. Не знаю, чи сьогодні я щось взагалі отримаю. Буду на це дуже сподіватись. А що це таке? Нагорода за перше проходження? Е, тобто, яке перше проходження? Ну, я на Дваліна на цьому тижні точно не ходила, а я трошки оце не розумію, що це таке. Е, добре, далі. Що у нас є на почті? У нас є компенсація за технічні роботи шістсот гемів, і зараз якраз я додам трохи круток. Що це таке? Дари просвітлення. Що це за пір'я? Що це за розходник? Добре, я потім з цим розберусь. Поки що нічого не розумію. Переводимо геми. Ой, чотири крутки. І якраз тепер у мене вісімдесят рівно. А, значить, у мене по історії круток. Я не буду заходити на Паймон Моє, тому що немає такої потреби. У мене останні крутки мої – це Кініч. І це був виграш п'ятдесят на п'ятдесят після того, як мені випав Ділюк. Тому я зараз взагалі б хотіла докрутити ще дві круточки, просто так злити, щоб уже вирівняти кількість, можна було порахувати заокруглено. Не буду довго тут щось затягувати, щось розповідати. Просто скажу, що підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть в коментарях, чи мені вдасться сьогодні її вибити, бо я не впевнена. А якщо мені не вдасться, я ще буду дозбирувати геми і буду записувати відео продовження. І воно вже вийде тоді, коли я її виб'ю. <laughs> Значить, я казала, дві круточки ще зливаю. Починаємо. Перша крутка. Одразу епік. Далі. Добре. Друга. Ну і тепер все. Значить, перша десятка після останньої легендарки вже відкручена. Друга десятка.
One could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to, you don't have to like me.
Діона.
Got it in myself, in my psyche.
Третя десятка.
You should have the same in your brain nightly. If you
Меч Фавоній. Е, без персонажів. Шкода. Фу, так, я починаю вже нервувати і хвилюватись. Що там, четверта десятка, так? Мені завжди було цікаво подивитись на своє обличчя, коли я кручу <laughs> банери. Знову далі, це один.
If you wanna taste it, you can fucking try me.
Церемоніальний дворучний меч. Я не знаю, що зараз говорити, в мене просто все тремтить. Я не хочу дозбирувати крутки, я не хочу продовжувати, я хочу отримати її зараз і вже потім спокійно записувати відео, як я її прокачую. До речі, я зараз тільки домонтувала відео прокачки Райден. І ще я не починала монтувати прокачку Кініча, тому вийде Райден, потім вийдуть крутки на Скірк, потім вийде Кініч. Ну, трошки так в мене збилося. Далі продовжуємо.
To a lane, pick up the pieces and go rearrange.
Це боляче.
I'll be the best above all the rest,
Далі це два. Нінгуан. Мабуть, перша. Мабуть, не пам'ятаю.
Weapon, no coming in second. This life is a lesson.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Залишилось двадцять вісім круток. Ну, я ще можу потім докупити в магазині, але їх там небагато. Скільки? А, тільки дві. Ну, нехай вже зараз куплю. І зараз якраз і стандарт візьму. Продовжуємо. Діона. Залишилось двадцять круток. Ну, тільки не розчаруй, будь ласка. Фух, тільки не стандарт. Давай, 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 давай. Е, пісня Странника.
Save him instead of searching inside for what they gave him.
Давай.
A strong strong mind causes mayhem. We could change the world, change times.
Ну, тепер мені Ділюк не подобається. Ну, тепер я розумію відчуття інших блогерів, хто круте, та взагалі інших людей, хто круте, і їм випадає Ділюк, це... <laughs> Ах, це боляче. Дуже.
Life better pop off, what do you like? Make a dream job, no nine five, no mean boss, just my
А що залишається робити? Уже крутити ось цю десятку. А я ще, я мала ще надію, що мені легендарка впаде. Далі це... Це два, це три.
The chains go free me. People like sheep move feet, hurt it easy.
М-да. Ну, крутимо стандарт.
Better stand tall, ready for
Епік. І що тут у нас? Чунь-юнь. Ну, таке собі.
Focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah.
Ну і все. Я розчарована. Це перше відео, яке я вирішила записати із обличчям, і ось так ось, ось таке розчарування мені. Ділюк – це один. Діона – це два. Чунь-юнь – це один. Нінгуан – це перша вона у мене, це нуль. І далі це три. Так, ну його мені однозначно треба буде качати, тому що гідроперсонажів у мене нормальних немає тут. Із гідро у мене що тут? Кандакія і Барбара. Ну таке собі. Тому далі я тут буду качати. Доведеться зачищати карту.
Як можна швидше здобувати всі ось ці примагеми, які мені ще потрібно назбирати. Ну, чому я не записувала відео, коли я крутила Фуріну і Різлі і їм зброю? Чому я не записувала відео, коли ось Кініч, крутка Райден і Кініч? Перше відео з обличчям і ось таке трохи сумне. Ну, добре. Я сподіваюся, я ще дозбираю і знімлю. А поки я з вами прощаюсь. Для мене пройде, напевно, днів десять, якщо не більше, фарму, а для вас декілька секунд.
Five minutes later.
Знаєте що? Я взагалі зоряний блиск, і я його завжди берегла. Ну, на основному аккаунті я за нього купувала сузір'я для е, ось цих ось четвірок. Я не дуже багато зараз можу купити круток за зоряний блиск, але, ну, можливо, можливо, хоч якось мені щось випаде. Тому, ай, гуляємо так гуляємо. Коротше, дванадцять, дванадцять круток. Я, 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 я ж правильно купила, да? Я, я ж не стандарт купила. О, не стандарт. <laughs> Бо я, я щось так різко рубанула. Друга десятка після легендарки, після Ділюка. Пробуємо.
Don't let somebody take your time Just focus on yourself first.
Кандакія. Дві крутки. Перша. Епік. Е, Кодекс Фавонія. І друга. Ні. А, так, це значить, що означає? Мені ще потрібно все-таки дозбирати, а, наскільки? двадцять круток після Ділюка, двадцять дві крутки після Ділюка, і мені залишається ще п'ятдесят вісім круток. Ну, думаю, за двадцять днів якось можна назбирати. До скорої зустрічі. Для вас пройде декілька секунд, як я вже говорила, для мене це буде декілька днів, можливо, десять навіть.
Several days later.
Я крутила вісімнадцятого нуль шостого, а зараз двадцять перше нуль шосте. Я не можу втриматись до того, щоб зібрати необхідну кількість круток. Я буду по десять круток зливати, отак фрагментиками записувати. І зараз я хочу глянути, скільки було відкручено після Ділюка. двадцять шість круток було. Це зараз будуть з двадцять шостої по тридцять шосту. Ну, крутимо.
How I like, rearranged it to my what it takes, made lots of mistakes, taking shots, breaks, feeling lost,
Доведеться далі збирати. Діона. Добре, збираю далі.
Several days later.
У мене виникли проблеми зі звуком, тому наступні крутки будуть з накладеним голосом. Тут я говорю про те, що вже настало двадцять шосте червня, і я продовжую викручувати банер Скірк. До кінця банеру залишилось дванадцять днів, а у мене накопичено двадцять одна крутка, і я дуже сподіваюся на те, що вона мені сьогодні випаде. Також у мене є одна стандартна крутка, і ми сьогодні їх відкрутимо.
I won't stop till I hear him say.
О, Рейзер. Хоча за Рейзера я не граю. Далі це чотири. Раніше були такі часи, коли я раділа кожному епіку, а зараз, коли вже зрозуміла, хто мені подобається більше, за кого мені зручніше грати, кожному епіку радіти я не можу вже.
And I'm up again. I got tired eyes, need a cup of Blend, that's right. In the A M, that's my only friend. No
У мене є можливість ще купити дві крутки.
horizon, I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines, and I'm
Ну, на цьому поки що все, мені доведеться далі фармити крутки. Раніше я могла збирати їх набагато більше, тому що я приділяла грі по чотири години на день для фарму. А тепер у мене з'явились зйомки, є деякі творчі ідеї, тому немає так багато часу на монтаж і на саму гру. Ну що, зустрінемось на наступних крутках, коли я назбираю, знову до вас повернусь.
Several days later.
Знову сталася неприємна ситуація. У мене із записом відео виникли проблеми. Прошу вибачення за ось таку неякісну картинку, яка буде далі. У мене були виставлені неправильні налаштування для передачі відео із камери. Був дуже низький рівень F P S, тому вам доведеться трошки потерпіти ось цю таку неякісну картинку, яка іноді лагає. А на майбутніх відео я буду намагатись уникати цієї ситуації. У нас сьогодні перше липня. Я вже назбирала двадцять дві крутки. У мене зараз відкручено п'ятдесят дев'ять з останньої легендарки, тому я думаю, зараз можна кинути одну крутку і вже потім дві десятки. До кінця банеру залишилось сім днів. Якщо ось ці двадцять круток, це буде вже вісімдесят. Якщо мені на вісімдесятій ніхто не випаде, ну як ніхто, Скірк мені потрібна. Якщо мені Скірк на вісімдесятій не випаде, це буде капець просто. Я, звісно, буду далі збирати, але це буде підстава. Тому я розраховую на те, що сьогодні все закінчиться, і я спокійною душею закінчу це відео. Ось, ось, сім днів, я казала. Ну, значить, як я говорила, зараз кидаю одну крутку. Уже шістдесят. Зараз буде сімдесята. Знову далі це п'ять, мабуть. І вісімдесята крутка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, я не хочу більше фармити. <laughs> Я серйозно, я більше не хочу так фармити. Мені так не подобається взагалі. Мені подобається збирати наперед, а вже потім все зливати і записувати одним відео, а не ось так, як цей раз вийшло. вісімдесята. Да, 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 Скірк. сімдесят п'ять, сімдесят перша, сімдесят друга, сімдесят третя, церемоніальний меч, сімдесят четверта, сімдесят п'ята, сімдесят шоста, сімдесят сьома, сімдесят восьма Скірк. Ура! Ху-ху-ху!
Наскільки легше стало? Я просто знаю, що є декого навіть до дев'яностих тяне. У мене завжди все виходило по софт-гаранту, це що сімдесят-вісімдесят крутки. Все, нарешті я закінчила цей фарм. Тепер можна відпочити. Від того, що я на такий довгий час розтягнула це відео, тобто для мене пройшло я не знаю скільки. Ось тут я напишу, скільки я часу витратила взагалі від початку круток. Далі там буде банер з Інеф. Я не пам'ятаю, як звати ту робо-дівчину, але я хочу її отримати. І так як я вже на цьому аккаунті, ну, я не назбираю так швидко таку кількість гемів, я вирішила, що я буду крутити її на основному. І поки дійде банер, там, мабуть, часка буде, я не пам'ятаю, в якому оновленні, ось тут напишу. І я дуже хочу її отримати на твінк. Саме на твінк. Тому я буду тут намагатись збирати на неї крутки. Далі це п'ять і ось Скірк. Ммм, класно. Поки що я ще не монтувала відео про прокачку Кініча, тому ось це відео із крутками виходить перед ним. Потім буде відео з Кінічем, і далі я буду прокачувати Скірк. Також у мене вже записане відео про хованки. Я не знаю, коли воно буде, але воно буде. Запис є, залишилось змонтувати. Ну що, дякую вам за те, що були зі мною цей складний для мене період. Це було реально складно. Я дуже не звикла таким чином вибивати собі персонажів. Мені легше нафармити і за один раз все злити. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях, як вам це відео. Як вам взагалі, коли видно мене, коли не просто закадровий голос або моделька, а особисто видно мене. Зараз, на жаль, у мене менше часу на те, щоб грати в Геншин і монтувати відео. Знімати мене є коли, а ось монтувати вже немає коли. В мене в записі є декілька відео, які б я хотіла з часом викласти, але потрібно знайти час на монтаж. Тому ваші коментарі, ваша активність буде мене мотивувати. Зараз у мене багато творчих ідей і планів. Це також стосується мого основного YouTube каналу. Я туди хочу знімати огляди на товари, також хочу знімати щось про свою роботу, про фотографію. А також у мене є творчі зйомки, які потрібно обробляти, тому я зараз завалена роботою. <laughs> Трошки мотивація падає, коли я бачу, який фідбек я отримую, тобто дуже маленькі перегляди, мало активності. І в порівнянні з тим, як я починала в минулому році створювати цей контент по Геншину на основному аккаунті, в мене тоді було дуже багато переглядів в порівнянні із сьогодні. І це трошки засмучує. Також було б цікаво почитати ваші пропозиції щодо моїх відео, можливо, щось мені потрібно змінити, можливо, є якісь технічні проблеми, які я не помічаю. А якщо я їх помічаю, то я намагаюся їх виправляти, але це виходить лише з часом. Залишайте свою думку в коментарях, мені цікаво буде почитати. А на цьому я з вами прощаюся, до наступного відео. Пока-пока!
As they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better.